Всім привіт! Декілька варіантів на понеділок. Починаємо з Тесли. двадцять третій рік, Model три, Salvage сертифікат, Run and Drive, шість тисяч пробігу. Це у нас задній привід. По пошкодженням. По цій стороні бачимо, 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 що вона ціленька, красивенька. Питаюсь до неї придовбатися до цієї сторони, бо вказано, що і права, і ліва сторона, але це може бути просто печатка. І таке буває. Дивимось далі фотографії. О, ось тут добре видно. Добре видно, що тут роботи хватає. Дві дверки потрібно міняти. Включимо триста шістдесят, щоб було удобніше видно. Дві дверки під заміну. Можливо, одну, якщо ви хочете там якийсь економ-варіант, чого я не рекомендую на таких машинах робити. Там просто покрасить, рихтовка покраска. Краще все-таки купити дві в колір, у вас буде дві дверки, нехай вони в зборі будуть по сімсот-вісімсот доларів, або навіть голі можна купити від чотириста до п'ятисот, грубо, грубо, чотириста-п'ятсот. На двадцять третій рік будуть десь такі ціни. Вони чуть-чуть дорожчі, ніж на вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, на дорестайлінговий. По ітогу, виходить, якщо ви купуєте дві дверки за тисячу, ну плюс-мінус, тисяча доларів вложите сюди, вам прийдеться підфарбувати по цій стороні кусочок арки. Кусочок арки, зараз ми її попробуємо знайти фотографію, щоб її увеличити. І... Та ё-моё. Ладно. Комп'ютер щось сопротивляється. Сейчас мы найдем так. Сейчас, сейчас, сейчас. Гад. Ось так. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що арочку прийдеться не всю, хлопці зараз кусочками красять. Грубо говоря, відсюди і поріг. Теж поріг треба буде трошки зацепити малярка-рихтовка. Тобто цей кусочок прийдеться зробити малярка-рихтовка. Так, тисяча сюди, тисяча з копійками, плюс сюди і на передок. По передку там фару потрібно буде купити. Фара там повинна бути уже матрична, злінзована. Да, да, лінзована. Вона трошки дорожча. Якщо на розборці обична фара стоїть двісті доларів, від ста п'ятдесяти до двохсот, то ця буде стоїти від, ну, мабуть, триста-триста п'ятдесят, я думаю, так. Буде така ціна такої фари. Бампер робимо покраску, малярка знизу, там просто з кліпсі повипадало, чи з цього з направляйок, кажу кліпси. Е, все, видимі дефекти ось такі. Е, теоретично машина з заробітком, ну, звичайно, якщо її не брати там за двадцять. По розумній ціні. Якщо брати, машина мені сподобалась, дивіться, ось номер лоту.
Пробуйте, участвуйте. Так, слідуюча Тесла. Слідуюча Тесла. Тут машина вообще с пробегом тисяча чотириста сорок п'ять. Run and Drive, Salvage сертифікат, Джорджія. Так, по триста шістдесят дивимося по пошкодженням. Значить, тут вона по кругу вся ціленька, ззаді немає бампера знятий, два стопака по сто доларів. Це самі дорогі, дешевше, можна вже по вісімдесят бачу. Е, так, а ці стопаки побиті чи не побиті, щось непонятно. Можливо. Очі не буду ламати, можливо. А ні. Ні, мабуть, ціленькі, то отблеск. Так, а, крило. Крило. Залажуємо кошти на малярку цього крила. Видимих дефектів більше не бачу. По внутряночки. Так, що там, потолок цілий, торпеда ціла, руль цілий, коліна цілі. Ремні не позаклинювали. Панорама ціла, лобар цілий, вроді. Моніторчик світиться. Ну, теоретично все хорошо. Це задній, да, задній привід, задній привод із пробігом півтори тисячі в мілях, грубо говоря. Так, ось номер лоту. Дивіться на понеділок. Далі. Тойотка, Камрюха. Отлична машина, я її просто обожаю. Значить, шістсот кілометрів, ой, шістсот в мілях, це тисяча кілометрів пробігу. Вона зовсім нова, двадцять третього року, Каліфорнія, там їздити не вміють. Це хорошо для нас. Run and Drive, два і п'ять моторчик, передній привід. По триста шістдесят дивимося, які тут пошкодження. Зразу бачимо передок і дві бочини цілі. Задня частина, снятий бампер. Он, он він на задньому плані, ось там він валяється, просто валяється, переломаний пополам. Ну, може, прийдеться купити бампер. Купуємо бампер, стопаки. Непонятно, що з крилом. Непонятно, що з крилом, можливо. Ні, з цієї сторони, наче як все нормально, а з тої сторони от там погано видно і незрозуміло. Наче як трошки щось є, да, піджато наче. Заложуємо кошти на ремонт цього. Це невеликий ремонт, машина нова. По салончику дивимось. Вже моніторчик нового зразка вже такий. Трошки як радійко старовинне, мені не подобається. Так, підігрушок, підігрів сідушок я не бачу, сідушки шкіряні. Е, потолок цілий, все ціле, торпеда ціла, е, старт-стоп немає. Е, цього, ну, кнопка запуска з ключа. Руль шкіряний і моніторчик маленький між тахометром і спідометром, там, ну, трошки менша комплектація, але на кліматі. Е, Не сама максимальна, але вона бере своїм пробігом і те, що вона нова. І якщо комусь зацікавило, номер лоту ось. Удачі. Так, слідуюча машина. Tesla. А, спеціально включив дві Теслочки, це утопленники. Я не говорю вам їх брати, слідкуйте, але зверніть увагу, що ці машини вже дають десять тисяч доларів там. Ось одна і ось друга. Вже дають. І вони йдуть по дуже дорогим цінам, повторюсь, на розборку. Їх гребуть, як гарячі пиріжки. Навіть бачу, що вони йдуть більше п'ятнадцяти, дехто давав з мінімальними пробігами. Тобто я не удивлюсь, як ось тут тисяча вісімсот пробігу, я не удивлюсь, якщо вона пошурує більше п'ятнадцяти. Але ж, думаю, буде тринадцять. Так думаю, але ж, може бути, хтось дуже захоче і таку машину прям буде рвати. Ну, ось теж біленька, теж така красивенька машинка, може піти дорогенько. Так, далі, не теряємо час. Audi к'ю три. Так, хотіли купити к'ю три. Друг мій каже, давай купимо, але поки не візьмемо Carfax і не розберемося, що з нею, тому що вже на фотографії, от звертайте увагу на такі мелочі. От включаємо фотографію, і перше, що кидається в очі, бачите, дверка, водійська дверка, вона випадає в кольор. Вона зовсім другого кольору, вона, ну, темно-сіра. Задня ось, бачите, прям світліше, прям видно по контуру, встик красили. Е, можна було б нагрішити на фотографію, але ж включаємо з другої сторони, під другим углом, то же саме. Значить, тут вже була якась історія, дверка фарбована. Не повірю я, що там щось все заводське і все хорошо. Надо цю машину перевірити. Так-то вона нам сподобалася по пробігу. Тут шість тисяч в мілях, селвідж сертифікат, повний привід, двохлітровий моторчик, run and drive, ну, все, що доктор прописав. Але ж оцей момент треба перевірити. А, да, до речі, ще дуже відпугнуло, що тут всі подушки постріляли. Торпеда, руль, два коліна, ремні і щось непонятно, щось покоцане переднє, ну я не знаю, туди щось положили і воно валялося важке, чи, чи що воно, чи покрамсали. Не, не зрозуміло. В общем, отакий варіант. Ставимо під сумнів, подивимось. Ні, звичайно, якщо, якби тут була ціна, що нам було б по барабану, що там оце все, що я назвав, то, то друге діло. Так, і що в нас тут? А, це так, для душі. Раніше такі машини були, так, раніше були нам цікавіші, зараз вони не дуже цікаві. Чого не цікаві, тому що розмитнення, включив, включив розмитнення, шестилітровий мотор, старше дві тисячі восьмого року, якщо машина шість тисяч, це разом з дорогою, ну, грубо говоря, якщо вона там чотири-чотири з половиною машина, плюс аукціонний збор, плюс дорога, розмитнення получається чотириста вісімдесят чотири тисячі, майже півмільйона. Тобто тринадцять триста, ось це тільки на розмитнення. Це хто успів, декілька людей встигли, коли відмінили таможений збор, загнали таких машин, вони добре заробили. Тобто Не перепитував, що до чого, але вони ставили там під двадцять вісім, щось таке. За скільки продали, не знаю, теж шестилітрові, хороші машинки. Це так, це більше нашої теми не касається. Е, удачі, в понеділок дивіться, кому що там цікаво. Всім щасливо.